З кінця червня на вулицях Дружківки активно ведуться роботи з реконструкції ліній освітлення. Демонтажом старого та встановленням нового обладнання займаються 5 бригад електромонтувальників з Краматорська та Дружківки. За день вони міняють до 50 ліхтарів та прокладають від 300 до 500 метрів дроту.
За последний месяц мы ставим светильники в городе, освещаем улицы. За данный месяц сделали 4-5 улиц, осветили.
Всі ці зусилля пов'язані із впровадженням у місті проєкту із капітального ремонту освітлення. Реалізується він краматорською підрядною організацією «Енергія С» за фінансової підтримки міжнародної компанії «Нефко». Його вартість складає 340 тисяч євро та передбачає у майбутньому значну економію електроенергії.
Старая сеть была сделана на лампах ДРЛ 250 Вт. На данный момент здесь реализовывается проект светильники 150 Вт с лампами более экономными, с более повышенным светопотоком и более качественными. Это натриевая лампа высокого давления. Будет приблизительно экономиться, ну, согласно проекту, 30% электроэнергии планируется. Притом освещенность будет в полтора раза выше, чем была.
Всього проектом передбачено сучасне освітлення 46 вулиць, де засяють більше 1500 енергозберігаючих ламп.
Планируется у нас заменить приборы учета и шкафы учета на всех подстанциях на данный момент, которые питают сети Дружковского горсвета.
Меняется 1531 светильник. И плюс полностью данная схема будет управляться современной системой диспетчеризации. На каждой подстанции будет ставиться свой шкаф управления. Посредством GPRS будет передаваться данные в диспетчерский пункт, который новый смонтируется в Дружковском горсвете. И оттуда уже диспетчер будет управлять не механически, а при помощи компьютера, программного обеспечения.
Хоча наразі проведена лише невелика частина запланованих ремонтних робіт, місцеві мешканці вже встигли оцінити результат.
Наконец-то, что мы хоть заживем по-людски, что не страшно будет идти по улице.
Выходить поздно вечером.
Вечером поздно пройти по улице. Поэтому мы целиком и полностью за. Это очень хорошая инициатива, мы ее поддерживаем.
Кошти на реалізацію даної програми виділені однією з європейських країн, а саме урядом Норвегії. Розпорядником же фонду стала корпорація «Нефко», яка більше 10 років працює на території України та займається підтримкою екологічних проєктів.
Та программа, в рамках которой финансировался проект Дружковки, не является основной. Это гуманитарная программа, которая ситуативно возникла после начала конфликта на востоке Украины, и она направлена исключительно на поддержку и реконструкцию инфраструктуры тех городов, которые пострадали либо в результате боевых действий, либо в результате Беженцев там и дополнительной нагрузки на инфраструктуру города.
Загалом на сході України у рамках даної програми було вже профінансовано 16 проєктів. Це і теплозбереження, і реконструкція систем опалення та вуличного освітлення у Краматорську, Сєвєродонецьку тощо. Дружківські ж вулиці наблизитися до європейських стандартів за якістю нічного освітлення мають вже у жовтні цього року.